Ну, красота, народ. Дивіться, як він освічує. Це 300 люмінів. 300 люмінів. Ви самі бачите, яке яскраве світло. Я дуже велику площу освічую, реально. Холодне, на дальність, нажали. Оце холодне світло. Ось так я освічую. Хто хотів дуже крутий налобний ліхтарик, функціональний, не за всі гроші світу. Має функцію ECL, це в нас WUBEN H4. Буде цікаве відео, ви підписуйтесь, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akkb.com.ua. На цьому сайті ви зможете придбати любі акумулятори любих форматів та цінової категорії, також перепакувати свій електроінструмент та інші гаджети. Всі посилання в описі під відео. Ну що ж, з самого початку, друзі, ми перейдемо до характеристики. Характеристики тут дуже цікаві. Дивіться, максимальна яскравість у нас 800 люмінів. У нас LCL технологія. Хто не розуміє, що це таке, це коли в ліхтарика там акумулятор підсівший, наприклад, там 50 або 35%, він все рівно не втрачає яскравість. Він підтримує ту яскравість, яку ви задали. Якщо ви поставили сюди там 500 люмінів, і він буде світити 500 люмінів, підтримувати незалежності, чи акумулятор сідає, не сідає до самого кінця акумулятора, тобто до розряду там 3 чи 2,8 вольта. Це дуже крута фіча, і не всі ліхтарики таку фічу мають. Далі, 800 люмінів я вам показав по характеристиках. Вся інструкція, ну, тут на українській, офіційно представлений WUBEN в Україні, офіційний сайт. Потім перейдемо, я вам покажу ціну. Ціна класна, і ліхтарик в дійсності вартує кожної своєї копійки, що в нього тут напічкали. По-перше, ви бачите, в нас тут два світлодіода. Один світлодіод — це тобто на дальність, другий на розсіяння. На дальність це холодний, дуже круто зробили. На розсіяння це тепле світло. Також має червоне світло, має датчик руху. Коротше, все, що потрібно, в нього є. Ти можеш, <laughs> я вам наперед скажу, в цьому ліхтарику ти можеш світити як на акумуляторі рідному, який йде в комплекті, так і ставити батарейки, акумулятори формату 3А, тут 3 штуки є, я вам все покажу, розкажу. Звичайно, ми його розберемо, але зараз перейдемо, скільки він світить, яка його яскравість. Почнемо з червоного світла. Це в нас червоне світло 15 люмінів. В нас йде моргання, в нас йде SOS і звичайне світло. 15 люмінів він може світити 18 годин. На морганні може світити 90 годин. На SOS може світити 26 годин. Далі, наступні режими – це як для холодного світла, на дальність, тобто, і ідентично відноситься до підсвітки. Тобто, бачите, в нас характеристики тут одинакові. Дивіться, на 15 люмінів він може світити, це у нас перший режим, 33 години, друзі. 33 години 15 люмінів, 150 люмінів, це досить яскраво, я вам покажу, як він в темноті світить. Це в нас 5 годин може світити. І на 300 люмінів він може світити 3 години. Далі перейдемо до турбо. Турбо в нас 800 люмінів, це максимально, це включається два світлодіода, і тепле, і холодно, тобто і на дальність, і підсвітка.
Він може світити одну хвилину на 800 люмінів, потім падає на 350 люмінів. Тобто два світлодіода, це в нас теплий і холодний, світить 350 люмінів, у нас 2,3 години. Дальність променів у нас 66 метрів, це в нас на турбо. Також в нас світлодіод на дальність, тобто має 6500 кельвінів, а світлодіод підсвітка, тобто має 4000 кельвінів. Для очей, друзі, це в темноті, це прекрасно. Мені подобається ліхтарик, який має 4000 кельвінів. Це ваші очі не будуть вночі мучитись. Далі, ударостійкість 1,2 метра, IP68, все як має бути, погруження на 2 метри, може одну годину бути під водою на 2 метрах спокійно. Вага його досить легенький, 49 грам, це без акумулятора, а з акумулятором у нас 80 грам важить сам ліхтарик. Габарити його 65, 46 на 39,2 мм. Ось такі характеристики. Давайте ми його розпакуємо. Я вам покажу, що йде в комплектації. Відкриваємо. Коробочку відставляємо. Внизу у нас по стандарту інструкція, мануал, гарантія 5 років. Є, супер. Сам ліхтарик, пломба присутня. Як ви бачите, ось так він у нас регулюється на кут 90 градусів, що мені дуже подобається. Не в всіх ліхтариках є. Далі сам ремінь, WUBEN, якісний, перфорований, бачите, гумка, прикольно. Тут у нас, до речі, зроблено все, от силікончик, щоб ліхтарик у нас не йорзав туди-сюди. Ви його як зачепили сюди, бачите, ось сюди зачепили, він вам не буде йорзати. Далі відставляємо і по стандартну шнур зарядки в нас USB та Type-C, що є непогано. Класно, добре. Давайте ми знімемо пломбу. Є в нас дві кнопочки. Бачите, одна кнопочка відповідає в нас за дальність, тобто ви можете бачити на лінзах, лінзи подовгасті, оце в нас холодне світло, це в нас на дальність, це в нас на розсіяння, це в нас теплий світлодіод, це холодний, це 6500, це 4000 кельвінів. Далі в нас є повноцінне червоне світло, тобто на 15 люмінів. Тут в нас розташовані датчики жесту, тобто ти по жестах можеш його включати, виключати. Корпус у нас пісочного кольору, є білого кольору, є чорного кольору, і він такий напівпрозорий. Тут у нас є індикація, світиться, звичайно, по стандартну, як в всіх ліхтариках. І також тут синім світиться, коли в нас датчик включений, щоб ви мали розуміння, що датчик жест, включання на жести, він у нас включений. Далі перейдемо дозаду. В нас номер самого ліхтарика, це ваша і гарантія. Відкривається, я вже вам показував, на 90 градусів. Давайте знімемо пломбу. Відкриваємо пломбочку, можемо її викинути. Так, блін, як вона липне, ну дивись. Так, добре. Відкриваємо ось так ліхтарик. Ось сам наш акумулятор. Наш акумулятор WUBEN, літіонний на 1700 мА, 6,46 Вт годин. Ось такий акумулятор. Ми витягуємо пломбу. Ну, в принципі, можемо витягнути акумулятор. І як ви бачите, можете ставити сюди батарейки, акумуляторні батарейки формату 3А, що дуже непогано.
Цей у нас бокс заряджається, має повноцінну індикацію, Type-C роз'єм, ти його можеш зарядити, можеш поставити сюди акумуляторні батарейки і користуватися. Мені подобається оця швидка заміна, та навіть докупив собі ще один ось такий акумулятор. Такими от двома акумуляторами це буде автономність нереальна. Та й батарейки можна з собою взяти, друзі. Дивіться, тут у нас все прогумоване, бачите, це в нас все прогумоване, сюди вода не попаде. IP68, друзі, що ви хотіли? Тут у нас помічено плюс і мінус. Ставимо плюс, ставимо мінус, бачите, у нас два контакти є. Сюди вставляємо, тут навіть язичок є, ми отак язичок сюди і ось так вставляємо. Хлоп. Закриваємо ліхтарик. Прекрасно. Тепер давайте перейдемо по функціях та керуванню. Функцій тут дуже багато, керування дуже просте, у нас тільки є дві кнопки. З самого початку, коли ми включаємо, наприклад, праву кнопку, це в нас холодне світло, це в нас на дальність. Якщо вам потрібно на дальність. Індикація тут є, бачите, світиться, вона потім гасне. Далі, якщо ми нажимаємо на цю кнопку, у нас тепле світло, тобто 4000 кельвінів. Це в нас називається ближнє світло, це в нас дальнє світло. Це в нас перший режим. Зажимаємо кнопку, тримаємо. Другий режим, це в нас скільки вони вказали, це 150 люмінів. І третій режим, другий 150, третій режим 300 люмінів. Ну це дуже яскраво, друзі, але дуже приємне очам, бо то 4000 кельвінів. Ось так виглядає. Якщо ми хочемо включити холодне, тобто на дальність, нажимаємо сюди, і це на дальність 300 люмінів також залишається, як ви включили на теплому світлі, тобто на підсвітці. Також зажимаємо, ідентично керуємо 15, 150, 300 люмінів. Якщо ми нажимаємо два рази на любу кнопку, або на цю, або на цю, в нас режим турбо, тобто 800 люмінів. Раз, два, 800 люмінів. Ну, блін, воно дуже яскраво світить, реально. Для налобного ліхтарика це повністю хватає, навіть забагато. 350-400 люмінів це прекрасно видно. Це я вам даю 200%, а 800 люмінів це взагалі прекрасно. Добре, виключаємо, кнопку виключаємо. Як вімкнути червоне світло? Червоне світло, ми зажимаємо кнопочку, тримаємо. Це в нас червоне світло, 15 люмінів. Як ви бачите, світла достатньо, щось підсвітити перед руками вам точно хватить. Далі, якщо ми зажимаємо ще раз, це в нас йде стробоскоп. Ось так моргає червоне світло. У нас стробоскоп на білих, на теплому і на холодному світлі немає, тільки на червоному світлі. Це в нас стробоскоп як маячок. Далі, якщо ми ще раз нажимаємо, в нас повноцінний SOS. Бачите? Зараз це в нас SOS моргає. Зажимаємо, ми це все діло виключаємо. Як включити датчик жестів, тобто датчик руху? Ми просто беремо, включаємо будь-який режим, нажимаємо, давайте, бо в нас ефект пам'яті є, 15 люмінів, зажимаємо на 1,5-2 секунди дві кнопки одночасно. І в нас засвітиться тут індикація, що датчик руху в нас включений. Тобто зажимаємо, тримаємо, оп, він засвітився, зараз на рух ви можете включати, виключати ліхтарик. Давайте ми зразу ж провіримо, як він хватає, чи не буде тут випадкового включення, якщо ми підійдемо до стіни, наприклад, збоку, пробуємо, бачите, не включається, не виключається, ну, вон відсвітиться, ось так. Подивимося, яку відстань він ловить. Датчики в нас розташовані ось тут, бачите, ось тут. Розташовані, зараз я вам покажу. Ось так, давайте приблизно 15 см.
От, включається, та. Ловить, бачите? Це в нас 10-15 см він ловить. Може ближче, але працює дуже прекрасно, друзі. Це вам не з Аврори ліхтарик, який може через раз <laughs> включатися, виключатися. Тут вже не виключає. Бачите, це сантиметрів 20 приблизно, він вже не включає. Якщо сантиметрів 15, 10, він прекрасно включає. Подивіться. Просто прекрасно. Випадкового включення, я думаю, не буде. Якщо тут стіна, бачите, якщо ви проходите, він не... От тут вже включився, бо тому що я провів ось тут. Якщо ось так, ну, якщо ви дуже близько до стіни не підходите, ви можете, в принципі, цей ліхтарик вниз покрутити, він тоді не включиться і не виключиться. Бачите, він горить. Тільки коли ви вже тут проведете, він включається. Дуже класна функція, реально, коли у вас руки зайняті або у вас руки в рукавицях, ви не можете натиснути кнопку, холодно, дощ падає і так далі. Це прикольна фіча. Давайте ми вимкнемо. Ось так все в нас вимикається. Якщо ми ще раз нажмемо включити, він у нас виключається датчик руху. Тоді ви вже керуєте собі кнопками. Бачите, датчик руху вже не спрацьовує. Щоб активувати, ще раз вам показую, включаємо на декілька секунд, тобто 2 секунди ми включаємо і все в нас працює. Тепер давайте ми його вимкнемо, відкриємо кейс, ось так. Відкриємо кейс і поставимо на зарядку. Я думаю, вони приходять все стандартно на 70% заряджені. Поставимо на зарядку. Бачите, все легко знімається. Подивимось, чи по Power Delivery заряджається цей наш блок, цей наш акумулятор. Бачите, у нас тут є присутня індикація. Беремо Power Delivery. Цей шнур під'єднаний до 100 ваттного блоку. Чи можна заряджати цей акумулятор потужними блоками? Чи він це все діло бачить? Включаємо. 4-5 Вт, бачите. До речі, він заряджається 5 вольт 1 ампер. 5 вольт 1 ампер дуже швидко зарядиться. Тобто 1,5 години цей акумулятор має у нас зарядитися. Плюс-мінус. У нас 6,64 Вт годин. Якщо в нас 5 Вт він буде заряджатися, це він дозаряджається. Бачите, вже 2 Вт скинув. Тобто він заряджений на 70-80%. Пробуємо від Quick Charge 2.0, 3.0 також ставимо. Все працює, все заряджається. Бачите, 2-3 Вт заряджається, є індикація. Так що все прекрасно, друзі. А тепер дозаряджаємо наш акумулятор і подивимось, як він в дійсності вночі світить. Погнали! Ну що, друзі, на кінець-то до нас прийшла зима. Я на своїй точці в селі. Дивіться, година в нас, на годині в нас 17:19. Включаю я, начепив його на лоба, включаю я 15 люмінів. Ось так. Давайте я знімлю перше з лоба, вам покажу. Це 15 люмінів, тепле світло. Ну, блін, світла вдосталь, повірте, навіть ти перед собою, ось я йду, навіть на лобі ти будеш бачити. Добре, включаємо це підсвітка. Давайте ми включимо холодне світло, тобто на дальність. Включаємо це холодне, 15 люмінів, бачите, він вже світить далі. Ну, блін, 15 люмінів, воно прекрасно світить. Та зараз не її повна темнота, бо сніг лежить, трошки видно. Добре, давайте ми включимо на підсвітку. Бачите, в один клік, сюди-сюди кнопочкою переключаєш, прекрасно. Включаємо наступний режим 150 люмінів. Ну, друзі, 150 люмінів, тепле світло, 4000 кельвінів. Я перед собою приблизно на метрів 8-7 бачу прекрасно. Ще раз переключаємо, бачите, все в моменті. Переключаємо на дальнє світло.
Хоп, дальнє світло 6500. Ну, ти вже бачиш трошки далі. Переключаємо знов на підсвітку одною кнопочкою, хоп, переключили і 300 люмінів. Подивіться, як він світить. Це прекрасно він світить. Я тримаю в руках, переключаємо на дальнє. Нажимаємо на дальнє, ось так дальнє. Дивіться, ось так дальнє світить. Тут видно, що воно точкою світить, бачите? Я приблизно ось туди, бачите, де кукурудза. Там виходить метрів, напевно, 15-20 він добиває спокійно. Ось туди прекрасно видно. А тепле, давайте ми підсвітку переключимо, нажимаємо тепле. То також прекрасно, бачите, але на дальність не б'є, воно б'є на розсіяність. Тобто ти велику площу собі освічуєш. Бачите, яку площу тут освічуєш, я вам показую. І переключаємо на холодне. І тут же також збоку освічує, але б'є, бачите, на дальність. Ось туди. Метрів, я вам кажу, блін, ну метрів 20, 15 так точно ти бачиш. Добре, давайте турбо. Незалежності на яку кнопку ти нажимаєш турбо. Давайте турбо. Раз, два. І ось так він світить на турбо 800 люмінів. Показую туди. Отам він вже прекрасно освічує, бачите. У нас світить два світлодіода. Прекрасно. Блін, в руки мерзну капець, друзі. Добре, виключаємо. Давайте ми включимо червоне світло, вам покажу, як світить червоне світло. Зажимаємо 15 люмінів, я йду. Навіть якщо я зачіплю вам на лоба, я зараз вам це все діло покажу, він прекрасно освічує 15 люмінів. Ну, добре, давайте я вдіваю на лоба, покажу, як воно світить. Показую, друзі, свічу на вас. Червоне світло, 15 люмінів. Ось так ми опускаємо. І я перед собою прекрасно бачу, так я бачу, ви бачите, як він в мене на лоба. Я думаю, мене прекрасно видно. Добре, виключаємо, включаємо, зажимаємо, включаємо тепле світло. Ну, красота, народ. Дивіться, як він освічує. Це 300 люмінів. 300 люмінів. Ви самі бачите, яке яскраве світло. Я дуже велику площу освічую, реально. Холодне, на дальність. Нажали. Оце холодне світло. Ось так я освічую. І давайте турбо. Раз, два. Турбо. Максимальне. Друзі, супер ліхтар, я вам реально кажу. Давайте виключаю. Включаю я собі тепле. Вибираю режим, наприклад, мінімальний 15 люмінів. Отак можна щось працювати. І йти перед собою світити. Я прекрасно бачу, реально. А на 150 люмінів ось тако по шию, друзі, хватає. Такого ліхтарика по шию. І ще раз нагадую, яскравість в нього не падає. Так, підрозібрав я ліхтарик, заглянемо всередину. Ось наші лінзи. Це все в нас прогумоване, друзі. Отут також у нас стоїть гумка, де кнопки, бачите, це все в нас прогумоване. Натискається воно все сюди. Так виглядає наш сам ліхтарик, отут кнопки реалізовані. Що мені дуже сподобалося, що я хочу відмітити, що в звичайних налобних ліхтариках, тобто дешевих фірм, таких ноунеймів і так далі, Вони саму плату, керування і все решта клеють на текстоліт. Текстоліт не має таке охолодження, як має алюмінієва пластина. Бачите, в нас все розташоване на алюмінії. Алюмінієві пластини, є відстань під наклоном, щоб наші діоди охолоджувались. Плюс ось сама оця мікросхема LKS, оце в нас керує, це і драйвер, і керує функцію ACL. Як в нас працює у нас тут функція ACL? Бачите оці от резистори маленькі? Ці маленького номіналу. Вони передають інформацію про струм на цей драйвер. Цей драйвер вже регулює потужність світлодіода. Якщо у вас акумулятор, наприклад, там підсівший, він підтримує яскравість, ту, яку ви задали, незалежності від стану акумулятора. Деколи в ліхтариках ця функція ACL розташована окремо. Тут вона реалізована разом з драйвером. Прикольно зробили, реально. Товсті пластини, бачите, на плюсові і мінусові зроблені, гарно припаяно, залишки флюсу я тут не бачу, десь там якась капелька, ну це таке. Ну, блін, дуже шикарно зроблено, самі ви все бачите. Давайте я вам ще також покажу маркировку нашого чіпа, нашого драйвера. Приближу, я думаю, вам буде видно. LKS, це в нас цим всім діло керує режимами і також підтримкою потужності ліхтарика. Тепер давайте я вам покажу по ціні, що цей ліхтарик вартує. Я думаю, це саме цікаво. Заходимо на офіційний сайт WUBEN з промокодом kepi10 ви отримаєте скидку 10% при покупці цього ліхтарика. Заходимо сюди, заходимо ліхтарі, ліхтар налобний. Дивимось сюди. Цей WUBEN E7 прекрасний ліхтарик в мене був на огляді. Хто хоче переглянути відео, я залишу в описі на нього посилання. А це в нас WUBEN H4 чорний є. Давайте ми зайдемо сюди. 1390 гривень. Є в нас в кольорі чорному, є в білому і є, так як у мене, в пісочному. Обирайте, який вам підходить. Далі нижче гортаємо. Тут всі технічні характеристики, як ви бачите, все, що я вам розказав. Можна акумулятори, можна батарейки і так далі. Нижче, нижче, нижче. Що мені цікаво, я хотів глянути, що в нас за світлодіод. Так, тип світлодіода в нас Dual Luminous SST12VS Gen 2. Ну і далі читати немає сенсу, в принципі, я вам все розказав. Гарантія, можете подивитися, надаємо 5 років офіційної гарантії, це офіційний представник в Україні. Тепер в загальному підсумуємо, що вам сказати? Ага, забув вам ще показати, що це в нас все сіре, це в нас все прогумоване, друзі. Бачите, це все в нас гума, він ударостійкий. І це гумова, це не пластик. І пластик, я вам скажу, ви берете в руки, ви чуєте, що це не дішман. <laughs> Це не дешевий пластик, я вам скажу. А так, по функціоналу просто сюди поставили все, що потрібно. Реально, дуже сподобалося, що є червоне світло. Навіть тих 15 люмінів ви самі бачили, як в темноті 15 люмінів освічує. Прикольно, що є тепле світло, мені саме більше подобається. Швидка заміна, тобто акумулятор цей зняв, поставив батарейки, чи там акумуляторні батарейки і далі користуєшся. На такі габарити дуже класна автономність. Також дуже сподобалось, що вони сюди вмонтували датчик руху, тобто ти можеш його включати що вночі, що при світлі рухами. По ціні я вам скажу супер, і цей ліхтарик вартує кожної своєї копійки і буде служити вам роками. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.